Кілька днів залишилося до Дня матері. Впродовж тижня в обласному центрі тривають найрізноманітніші заходи, майстер-класи, репетиції, акції з підготовки до одного з найулюбленіших свят матусь і дітей. Які подарунки для найдорожчих мам у школі юних кондитерів підготували наймолодші та найстарші учні, бачили наші кореспонденти.
Учні восьмого класу Калуської загальноосвітньої школи номер один вже навчались етикету в обласному центрі. Тепер вирішили стати учасниками школи юних кондитерів. Завдання виявилось цікавим, але непростим. Кондитерський мішечок опанували не одразу. Та очі бояться, а руки творять. Матусі будуть задоволені.
Я думаю, що моїй мамі сподобається, тому що моя матуся відчуває те, що я в ті предмети, в які я вкладаю душу. Вона бачить в мені те, що не бачить ніхто.
Святослав впевнений, що медяника затаїть до неділі.
Буде сюрпризом, я їй нічого не розказував. Робив я від серця, від душі, щоб було мамі приємно. Сховаю подарунок і подарую на День матері.
Сьогодні дітки готують своїм мамам до свята матері солодкі подарунки і декорують їх власноруч. Різноманітна фантазія, творчість наших дітей зашкалює. І, користуючись нагодою, всіх матерів, всіх бабусь і всіх жінок вітаю з таким прекрасним весняним святом – Днем матері.
Наймолодші учасники майстер-класу з декорування подарункових пряників у своїх кондитерських здібностях впевнені і, трохи засолодившись, навипередки декламують віршовані рядки про дорогих мам.
Вмиває кішка кошенят, вмиває кізка козенят, мене з водою з милом щоранку мама миє, і чистим сонечко встає щодня за небокраєм. Мабуть, в нього теж мама є, бо хто ж його вмиває?
Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мам, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Звичайно, для всіх матусь солодкі дитячі подарунки будуть найкращими, бо декоровані з любов'ю і вдячністю.